Саня, не, ну сам розумієш, нам треба без травм працювати. Так, то ти там, а, ну ти там з Ілюхою, потім ти заходить Іліка, е, другий раз ти зайдеш, третій раз Ілюха зайде, потім обратно ти, поняв? Та, та чотири раунди з п'ятим побоксуємо. Там ту пару, а там нікого немає. Все, погнали, працюємо. Саня, Саня, який ти ваговій? сімдесят, сімдесят два. сімдесят два Саня був. Був шістдесят сім, зараз сімдесят два, короче, наїв трохи. Да, о сімдесят десь. Трохи харю наїв. А. Та без шльома працює, там акуратно, з ким ти там працюєш. Крамарець, він де легенький. Жоня, ручки на місце. І головою рухай більше. Більше головою рухай постійно. Жоня, що ти попасти по ньому не можеш? Що боїться в тебе, Жоня? Чи це тебе дракон якийсь трьохголовий? З уклонами, а запригування де? Уклон за... Жоня, стоп, стоп, стоп. Оце йти, це, це не бокс. Рухай головою, запригуй, думай трохи, ти йдеш, кидаєшся, б'є, так в боксі ні. Уклон вдарив, знизу, збоку, запригнув, збільшив, а ти кидаєшся і ходиш. Це не бокс, подивися, як Міша працює, бач, з уклонами рухається, зміщається. А ти як баран йдеш вперед і рогами заб... забузати. Поняв чи ні? Ну думай трохи. Я всіх погнав давай. Думай трохи. Отак, да, рухайся, отак, да. Лівий, лівий, правий ти відпрацьовував, руки на місце, бороду опусти, отак рухайся. А то все, отак, да, оце твоя робота, Жоні, да. Лінія атаки уходить, отак ми працюємо, отак. А то став китайця, рухайся, не стій на лінії атаки, зміщайся з лінії атаки. Головою рухай постійно, піддалі, з лінії атаки уходь. Ні, не їздив, нікуди ми не їздили, на гімназіаду їздив з Мішкою. В Сані ні, а в Сані другий на області був по юніорах. Зараз десь має теж бути по молоді область, я не знаю, там збори мають бути. Я не знаю, чи будуть по молоді область, чи не будуть. Ну збори будуть по дорослих і по молоді. То думаю, Саня поїде на це, на збори, там в Вінниці Бакалюк проводить, думаю, може збори будуть там. Джоні хто такий? <laughs> А це білі футболки, оце Джоні. Червоний шолом, білі футболки, ото зліва боксує, це Джонік, Женька наш. Головою руки з лінії атаки уходить. Жоня! Що ти робиш уклон вправо, коли він ліво б'є? Тобі чітко заходить збоку. Я тобі говорю, тебе напротив бить. Якщо він справа б'є, значить уклон вліво. Якщо зліва б'є, уклон вправо. І рухатись треба, не стояти на місці. Лінія атаки хоч погнав. Обманує, підсідає.
Піддавлю, отак, піддавлювати треба, да, на скачку бити. Побачиш, що я тобі говорив. Треба з лінії атаки ходити, не стояти перед ним. Трохи тяжеліше, трохи втулив собі. Рухайся давай. Все, помінялися. Крамарецький. Сюди йди. Там це Ілюху не прибий. Ілюха, потім ти йдеш сюди на сержанта. Тільки не прибийте друг друга, добре? Що там нормально, Мішаня?
Да?
Саня, нормально? Може тобі шолома другу дати, чи цьому вже відпустити?
Ну, давайте поки що саме, щоб не це.
Да, скажеш, що тобі там. Ну, там Ілюхи забере, в нього все одно. І шолом йому крепше буде. Да, Джонік агресивний такий, це в нього такий стиль ведення боя. Щоб нас не б'ється. Ну не б'ється, нас не б'ється, нас буксують вроді. <laughs> Б'ються на вулиці, нас буксують. Це так, на майбутнє. А Джоні старається, старається, пробує. Мало получає, він мало ходить, він тільки... Він тільки ходить півтора року, це дуже мало для такого возрасту. Треба мінімум три роки, тоді вже якісь результати. А що Міша шолом? Нормально, захисний шолом е, натирає, коротше, йому. Мальоха де? Мальоха на бойові... Що там він ходить? На бої без правил чи щось в такому темі щось ходить, я не знаю де він. А Мішки шолом натирає, щоки натирає, щоки червоні, це спарингові. Ну, Міша, не зависай, не зависай, обмануй. Ти роздергуй його, Міша, роздергуй, понял? Міш, роздергуй, понял? Нервово системний переводив заново, починає діляти кнопку, роздергуй. Показав живот, голову пробив, понял? Показав голову, живот, голова пробив. Роздергуй, це так само. Не дивись на мене, на нього дивися. Джоні, та такого немає, отакого, ти що рибу ловиш? Підійшов до нього ближче, доставив, а якщо тут челночку треба дістати, ногою делать, речі давай. Піддавлю постійно. В лінії атаки сходь, Міш, обмануй. Вліво уклон роби, Міш. Е, все, у вас є хто? Саня восьмого року, Мішка десятого, і ще там пацанчик є, Вова, Гаврилюк вроді би. То він теж дев'ятого року, а так більше нікого немає, всі порозбігалися. Міняв то, бо щоки натирає, нам треба ж берегти себе, щоб ніяких травм не було, нічого, бо вівторок уже на гімназіаду їдемо. Працюємо, працюємо, Міша, по діагоналі треба зміщатися. Вперед, вперед, піддалювати, отак, да. Тільки Мішка треба вдарити, а потім затримати, вдарити, відвлекти увагу, или двойку пробий, потім, или одиночний удар, раздер, раздер. Отак, да. Хорошо, уклон роби, що там таке? Пробуй лівий, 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 правий, щоб відпрацьовували. Пам'ятаєш, теж пробуй, його теж треба пробувати. Всі комбінації пробуй, імпровізируй. І закручуй, Мішка, отак, да. Лівий, лівий, правий крутити починає, поняв, вліво, вправо. Жоня, речі головою рухай. І піддалювати треба Драмарецького. Двома ударами підходить. Отак, отак, Джоні, да. І з лінії атаки стой. Жоня, три удари з лінії атаки, три удари з лінії атаки. Я не знаю, це не від мене залежить, це як мальоха захоче. Я не можу за нього це сказати. Хто хоче боксувати, всі вертаються, всі боксують. Як людина боїться боксувати, немає в нього тяги такі боксувати. Він боявся боксувати, для нього, бля, страшно було. А хто хоче боксувати, всі вертаються, все нормально. Переосмислюють життя, вертаються в бокс і добиваються результатів. А, Білоус! <laughs> Білоус, Жоня, бачиш, всім привіт передає. А ти де? Шляпа, десь гуляєш. Мальоха, ну був у мене хлопчик дуже хороший, такий технічний. Я думаю, з нього щось вийде, але він чуть балуватись почав, коротше, не хотів боксувати так, як треба. Так як он Джонік, я беру. Це вмісто нього ще Джоні. А, в тебе... Та тобі далеко, Білоус, до, до, до зала прийти потренуватися і вечором на днівку піти. Не хотів ти йти. Міша, з ударом треба йти. З ударом, з ударом. Вдарив, уклон, уклон. Да, отак, да. Не попадаєш в голову, по корпусу бий, Міша. Підсідаємо. Рухаємося, рухаємося. Агресив, Джоні, агресивніше треба, в нього руки длинніше. По корпусу бий чаще, агресивніше. Біля нього постійно з лінії атаки, Джоні, з лінії атаки. Да, отак і крутить починає. Да, ближче до нього. Джоні, ближче до нього, постійно біля нього. Постійно біля нього, ближче до нього. Живот, голова, живот, голова, Джоні, резче рухайся. Отак, да, через руку. У нас не б'ються, нас боксують. Б'ються на вулиці. Ну як хорошо. Тут хорошо, на області ніяк там. При хоч би був, і то було добре. Все, як боксує, все залежить від того, виграв область, поїхав на Україну, на Україну при заход. То результат, а то все махання руками.
Да, добавив, добавив, три удара. Да, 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 молодець, Жоня. В сторону уходь, лінія атаки. Хорошо, Жонь, лінія атаки в сторону. Що там поставали? Що поставали, гуляємо, далі працюємо. Далі, далі, Жоня, піджимай по корпусу, по корпусу, по корпусу бий. І на голову переводь. Резче, резче, Джонни, дихай мені, дихай! Я должен каждый видих відчути, дихай! Дихай, Джонни. Дихай мені. Джонни, піджимати треба, отак, да. Агресивніше, Жоня, більше ударів викидає. Молодець, молодець. Да, це Ілюха боксує. Це він тяжкий дуже, Жоні сорок чотири, Ілюха сімдесят два, трохи є по весу. Так, останній раунд, да? Четвертий. Тяжко, да? Жоня, з такими пацанами здоровими треба на живота на голову переходити і серійно бити. І не стояти перед ним, бо один удар триста грам разниці, один удар може світло потушити. Розумієш? Через то там пробив три удари, зміни атаку, що пробив три удари і крутити його треба вліво-право. Розумів? А не стояти перед ним, щоб він тебе втулив разок. А ти потім на щербини зробиш на стінку. Так, все, погнали, останній раунд. Давайте четвертий раунд, останній по домам, на рожок і спати. Ближче до нього, в нього руки длинніші, Джоні. Отак. І підходь ліво-ліво. Отак, да. Не достаєш до голови, живота лише. От молодець, Джоні. Рухаємо головою. Джоні, головою рухай, піддалювати треба. Руки на місце. Хорошо. Міша, сім сім підходь. Та в сторону треба, не назад, Міша, в сторону, уклон забігання, заприв, в сторону. Отак, да. А покажи на живот, на голову пробив двойку. Отак, да, молодець, Міша, да. Молодець.
Джоні, не дозволяти себе бити, Джоні. В сторону уходь, не дозволяй себе бити. Прижимайся до нього, у нього руки длинніші, розумієш? Ти біля нього должен постійно бути, біля нього і ручки глубше. Без замаха бий. Ручки на місце, вот так, да. Не здавати, головою рухай, Джоні, головою рухай, в сторону уходь. Руки на місце після ударів, Джоні. Сам, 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 Джоні, постійно піддавлюй. Піддавлюй постійно. Без замаха бий, Джоні. Без замаха бий, головою рухай постійно. Головою рухай, да. Да, молодець. Хорошо. Вот так, да, за ним. Ручки, ручки, ручки на місце, Женя. Джоні, ручки на місце, сам атакуй, сам атакуй, піддавлюй постійно. А уклони де, Джоні, де уклони? Уклон, головою руки на місце. Уклон отак, уклон. Руки на місце після ударів. Уклон, отак, Джоні, да, по корпусу бий. Хорошо. Міні-атаки. Давай, давай, Джоні, терпіти, терпіти, руки на місце. Да, молодець. Все рівно треба бити, Джоні, три-чотири удари. Руки на місце, Джоні, руки на місце. Руки на місце сразу після ударів. Пропускаєш удари, за те, що руки опускаєш. Ударив ручки, на місце ручки, отак. Да, молодець, Джоні, молодець. Стоп, молодці, пожали ручки. Джоні, э, сейчас стоит.